Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, Цитрамон Дарниця.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
А при судомах м'язів Долгіт Антисудо Форте з посиленим складом. Експерт для здорових м'язів. Містить магне Б шість та вітаміни. Долгіт Антисудофорте для розслаблення м'язів і литок.
Шахтар Брест тільки на Мегого. Заключний відрізок гірників у Лізі чемпіонів, де в кожному матчі їм потрібна перемога. Вболівайте двадцять другого січня о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Ексклюзивно на Мегого.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Знаходь час для близьких. Піквік. Теплі моменти єдності.
Зустрічай оновлений квартал ТБ.
Опа!
Якісний гумор є.
Дуже смішно.
Улюблених серіалів ще більше. Розважальні шоу не закінчуються. Відтепер усе це і в Т два. Дивись канал з найкращим почуттям гумору.
Зарубіжні серіали о сімнадцятій. Прем'єра.
Докторе Мерфі, чому ви хочете стати хірургом?
Порятунок людських життів.
Він дихає. Ви його врятували.
Його мислення виходить за рамки медичних протоколів.
Він бачить речі і аналізує їх у просто неймовірний спосіб.
Я у правому передсерді деформація.
Та чи готове оточення?
Я про вас чула. Це ви нервуєте стару гвардію, бо у вас дар.
Прийняти його геніальність.
Ти дуже розумний, але тобі тут не місце.
Скільки ще Шон має щось доводити, перш ніж ти даси йому шанс?
Хороший лікар. З третього лютого о сімнадцятій. На один плюс один Україна.
З двадцять сьомого січня о дев'ятнадцятій.
Я Олексій Суханов. Давайте почнемо.
У нових випусках.
Ми маємо говорити про це на весь світ.
Історії, які можуть стати джерелом натхнення.
Щоб вони знали, що вихід є.
Якщо почати говорити.
Дякую, тато.
І зробити правильні висновки.
Ніколи не пізно усвідомлювати помилки.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з двадцять сьомого січня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Корвалтаб Екстра. Потрійний ефект, тому що серце тільки одне.
Українські серіали о двадцятій.
Усі найзаплутаніші злочини до нас стікаються.
Справи, де кожна деталь має значення.
Мене призначили начальником відділку особливо тяжких злочинів.
Її інтуїція.
Як ви могли знати, де ми знайшли ці ліки, якщо ви самі їх туди не підкинули?
Нарешті сказала щось цікаве.
Його досвід.
Травми на тілі свідчать про вбивство. Родичі не дали дозвіл на розтин. Вони підозрювані. Можете не дякувати.
Одна мета. Справедливість.
Здається, в нас серійний вбивця.
Не поспішай з висновками.
Всі докази проти нього.
Це не місце злочину. Хтось навмисно веде нас хибним слідом.
Я знайшла.
Парочка слідчих. Прем'єра детективного серіалу. Цієї весни. На один плюс один Україна. Хороший лікар. З третього лютого о сімнадцятій.
Тату, в тебе горло болить.
Біль, інфекція, запалення.
Мама, потрібна допомога, швидко.
Потрібен Орасепт. Орасепт має потрійну дію проти болю в горлі, допомагає усунути біль і запалення, вбити інфекцію та пом'якшити слизову оболонку горла.
Одного флакону вистачить для всієї родини.
Орасепт. Загаси полум'я болю в горлі.
Щось нове на новому Київстар Т Б. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар Т Б. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар Т Б.
Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла. Міла.
Завдяки посиленому складу Правенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Міла.
Я тебе ніколи не відпущу.
Підіграй, що сподобалось.
Так е, смачно.
Коли ти вийдеш заміж? З двадцять третього січня у кіно.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс п'ять в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому сімдесят дві години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс п'ять в одному.
Світ на виворіт Україна. Скоро на один плюс один Україна.
п'ятнадцятого лютого на ТЕТ. Прем'єра шоу «Найкраща оселя».
Моя оселя – це моє місце сили.
Це виглядає гарно.
Коли я розлучилася з чоловіком, я творила цю оселю. Вона рятувала мене в важкий період мого життя. Яке гарне рішення.
Дивись новий сезон «Найкращої оселі» п'ятнадцятого лютого о десятій на ТЕТ.
Мене звати Єгор Гордєєв, і це «Аргумент кіно». Пропоную разом зі мною подивитись на каналі один плюс один Україна не просто черговий фільм про війну, це абсолютно ріжуча правда, яку ми маємо знати. Йдеться про документ епохи, лауреат Оскара, лауреат Бафти, найтитулованіший український фільм сучасності.
Аргумент кіно цієї суботи о двадцять третій на один плюс один Україна. Щонеділі о двадцять першій.
Вітаю вас! Це клуб одного відсотка. Зі мною в студії сто фантастичних гравців. Я знаю, що ви берете участь у змаганнях хакерів.
Це вірно.
Давайте хакніть тільки свою логіку, щоб вона дала вам відповіді на всі двадцять запитань.
Хто стане найкмітливішим цього тижня?
Яка з цих фортець не в Україні?
Клуб одного відсотка. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Українські серіали о двадцятій.
Приїжджає Олександра Величко для набуття прав законної спадкоємиці будинку та бізнесу.
Повернути своє.
Повір, я люблю Сашу як рідну.
Нікому не довіряй в цьому домі. Нікому, чуєш?
Вона про щось здогадується.
Що робити?
Немає людини, немає проблеми.
І залишитися.
Отрута уповільненої дії.
Собою.
Я одужаю і повернусь.
Людина, яка починає мститись, копає могилу і для себе.
Ця справа зайшла настільки далеко, що я маю дограти свою партію до кінця.
Ніхто не ідеальний. З понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна. Зарубіжні серіали о сімнадцятій. Прем'єра. Його мислення виходить за рамки медичних протоколів.
Є. У правому передсерді деформація.
Та чи готове оточення прийняти його геніальність? Хороший лікар з третього лютого на один плюс один Україна.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
А потім: мам.
Тут дивимося, вже поросята оті бігають. Звичайна сім'я.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Персіл. Неважливо, наскільки непростою була гра. З гелем Персіл твій одяг стане бездоганно чистим, а пральна машина залишатиметься гігієнічно свіжою. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл. Ти завжди викладаєшся на повну.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Легко переростає у вушний біль. Вушний біль б'є Отипакс. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Сміх, фізична активність, чхання. Навіть під час такого невеликого навантаження нетримання сечі може дати про себе знати. Мені допоміг Феміност Уро. Завдяки натуральним складовим Феміност Уро допомагає відновити контроль за сечовипусканням. Феміност Уро. Сечовипускання під контролем.
Купуйте зі знижкою десять відсотків в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Шахтар Брест тільки на Мегого. Заключний відрізок гірників у Лізі чемпіонів, де в кожному матчі їм потрібна перемога. Вболівайте двадцять другого січня о дев'ятнадцятій сорок п'ять. Ексклюзивно на Мегого.
Кашель починається. У горлі першить.
Голос сів. І ви досі не пробували бронхалик? Якщо починається кашель, сів голос чи першить у горлі, двофазні льодяники – Бронхалик! При кашлю льодяник.
Від Фармак.
Неймовірна свіжість випраного одягу із кондиціонером для білизни Сілан. Свіжість, що триває двадцять чотири на сім. Для себе та своїх рідних. Будь-де, будь-коли. Насолоджуйтесь відчуттям довготривалої свіжості разом. Сілан. Аромат, в який легко закохатися.
Вітаю, я серце. Моя справа – тримати ритм життя, але знервованість, переляк, стрес.
Знову спізнилась.
Щось серце погано.
Тримай Корвалмент.
Корвалмент. Швидка допомога вашому серцю.
Смакуй свіжість. Оновлений дизайн.
Оновлений дизайн, улюблені смаки.
Хочу рухатись легко, але ми не можемо. Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Байер.
Гурмани. Людям потрібно так багато занять, щоб розважитися, а все, що потрібно нам, котам, це широке різноманіття рецептур від гурме. Паштети, ніжні биточки та шматочки у підливці. Ммм, і як же без ніжності. Вишукане задоволення від гурме. Пуріна.
З віком майже всі ми маємо проблеми з суглобами, що відчуваються як біль та скутість рухів. Але, на щастя, ми знаємо про Меркану як розумний хондропротектор, який активує протизапальний процес в суглобах і запускає відновлення хряща. Почни свій день з Меркана. Меркана – розумний хондропротектор для піклування про суглоби.
Палет. З оновленням кольору волосся ти відчуваєш радість. Крем-фарба Палет з формулою мультидогляд. Для насиченого відтінку та вражаючого результату. Знайди радість в кольорі. Палет – бренд номер один у Європі.
п'ятнадцятого лютого на ТЕТ. Прем'єра шоу «Найкраща оселя».
Моя оселя – це моє місце сили.
Це виглядає гарно.
Коли я розлучилася з чоловіком, я творила цю оселю. Вона рятувала мене в важкий період мого життя.
Яке гарне рішення.
Дивись новий сезон «Найкращої оселі» п'ятнадцятого лютого о десятій на ТЕТ.
Мене звати Єгор Гордєєв, і це «Аргумент кіно». Пропоную разом зі мною подивитись на каналі один плюс один Україна не просто черговий фільм про війну, це абсолютно ріжуча правда, яку ми маємо знати. Йдеться про документ епохи, лауреат Оскара, лауреат Бафти, найтитулованіший український фільм сучасності.
Аргумент кіно цієї суботи о двадцять третій на один плюс один Україна. У будні з шостої тридцять до десятої.
Доброго ранку.
Зустрічай новий сезон «Сніданку з один плюс один» на півгодини довший.
Ми творимо спільний ранок.
З новими історіями.
Будемо разом з вами дізнаватися щось нове.
Та унікальними героями.
Вперше в історії українського телебачення онлайн-лекцію.
Щоранку вся корисна інформація.
Давайте дивитись.
Сніданок з один плюс один у будні з шостої тридцять до десятої на один плюс один Україна. З двадцять сьомого січня о дев'ятнадцятій.
Я Олексій Суханов. Давайте почнемо.
У нових випусках.
Ми маємо говорити про це на весь світ.
Історії, які можуть стати джерелом натхнення.
Щоб вони знали, що вихід є.
Якщо почати говорити.
Дякую, тато.
І зробити правильні висновки.
Ніколи не пізно усвідомлювати помилки.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з двадцять сьомого січня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Українські серіали о двадцятій.
Приїжджає Олександра Величко для набуття прав законної спадкоємиці будинку та бізнесу.
Повернути своє.
Повір, я люблю Сашу як рідну.
Нікому не довіряй в цьому домі. Нікому, чуєш?
Вона про щось здогадується.
Що робити?
Немає людини, немає проблеми.
І залишитися Собою.
Отрута уповільненої дії.
Я одужаю і повернусь.
Людина, яка починає мститись, копає могилу і для себе.
Ця справа зайшла настільки далеко, що я маю дограти свою партію до кінця.
Ніхто не ідеальний. З понеділка по четвер о двадцятій на один плюс один Україна. Говорить вся країна з двадцять сьомого січня о дев'ятнадцятій.
Час застуди, гради запалення має різні ходи. Легко переростає у вушний біль. Вушний біль б'є Отипакс. Отипакс зменшує запалення та біль з п'ятої хвилини. У період застуд купуй Отипакс.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Мільйони людей довіряють Head and Shoulders. Новий Head and Shoulders змиває лупу та жир і постачає вдвічі більше захисних інгредієнтів на поверхню шкіри голови для запобігання повторній появі лупи. Новий Head and Shoulders до ста відсотків свободи від лупи. Клінічно доведено.
Закреп, біль в животі, спазми.
Спробуй Піколакс. Піколакс з вечора і результат чекаєш зранку.
Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Не забудьте взяти з собою Реліф. Лікувальні компоненти Реліф борються з симптомами геморою, а основа розчиняється всього за чотири хвилини. Реліф – контроль над симптомами геморою.
Від Байер.
А він пише: ціна тарифу змінюється.
Може, підеш від нього?
З номером до lifecell.
<clears throat> Вільний лайф із безлімітом інтернету. сто вісімдесят гривень до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року. lifecell. Вільно мобільно.
Дарсіл допомагає зміцнити, очистити, відновити печінку та надати їй життєвих сил. Дарсіл – сила Дарсілу для твоєї печінки. Від Дарниці.
Горло? Турбує горло, а справи не чекають. Спробуй Хепілор льодяники зі смаком чорної смородини. Комплекс для горла у зручній формі. Екстракти, що входять до складу Хепілор льодяники, мають антибактеріальні властивості, сприяють зменшенню запалення в горлі.
Хепілор льодяники горло захищають.
Хепілор льодяники для горла.
Ану швидко пити памп. Памп.
Памп містить комплекс вітамінів С, Д три та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
З Глово усе місто завжди під рукою. Зібралися компанією та захотіли щось новеньке? Замовляй Глово та смакуй. Закінчилися підгузки? Замовляй Глово і питання вирішено. Серіал з улюбленим морозивом. Мм, смачно. Завантажуй Глово, замовляй, що бажаєш. Глово везе тобі все.
В цьому місці довго сидіти може кожен. Діду, сидяча робота, прийом ліків можуть спричинити закреп. Нормалакт лагідно піклується про мікрофлору кишківника. Нормалакт! І все вийде!
Хворе горло? Гексаспрей допоможе усунути біль та запалення у горлі та ротовій порожнині. Не чекайте. Застосуйте Гексаспрей, а у формі таблеток Гексаліс. Гексаспрей і Гексаліс на захисті вашого горла.
Жирні корені, сухе волосся по довжині, дві проблеми, спільне рішення. Ельсев Гіалурон Пюр від Лореаль Париж. Формула із саліциловою кислотою для глибокого очищення шкіри голови та гіалуроновою кислотою для зволоження волосся по довжині до сімдесяти двох годин. Ельсев Гіалурон Пюр від Лореаль Париж. Адже ви цього варті.
Часом почуття охоплюють, як і кашель. Лазолван. Швидше одужуй, життя надолужуй.
Панжест – ферментний засіб для покращення травлення. Панжест містить одразу вісім ферментів у двох капсулах. Одна капсула знаходиться всередині іншої. Перша капсула розчиняється і починає діяти у шлунку, сприяє зняттю відчуття важкості. Друга допомагає травленню у кишківнику, а також зменшує газоутворення. Панжест – помічник для вашого травлення.
Від Фармак.
Ніхто не ідеальний. З понеділка по четвер о двадцятій.
Хепілор льодяники для горла.
Щонеділі о двадцять першій.
Вітаю вас! Це клуб одного відсотка. Зі мною в студії сто фантастичних гравців. Я знаю, що ви берете участь у змаганнях хакерів.
Це вірно.
Давайте хакніть тільки свою логіку, щоб вона дала вам відповіді на всі двадцять запитань.
Хто стане найкмітливішим цього тижня?
Яка з цих фортець не в Україні?
Клуб одного відсотка. Щонеділі о двадцять першій на один плюс один Україна.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
Українські серіали о двадцятій на один плюс один Україна. Його досвід.
Травми на тілі свідчать про вбивство.
Її інтуїція.
Здається, у нас серійний вбивця.
Одна мета – справедливість.
Не поспішай з висновками.
Всі докази проти нього.
Це не місце злочину. Хтось навмисно веде нас хибним слідом.
Я знайшла.
Парочка слідчих. Прем'єра детективного серіалу. Скоро о двадцятій на один плюс один Україна. З двадцять сьомого січня о дев'ятнадцятій.
Я Олексій Суханов. Давайте почнемо.
У нових випусках.
Ми маємо говорити про це на весь світ.
Історії, які можуть стати джерелом натхнення.
Щоб вони знали, що вихід є.
Якщо почати говорити і зробити правильні висновки.
Дякую, тато.
Ніколи не пізно усвідомлювати помилки.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. Нові випуски з двадцять сьомого січня о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Три морквини, авокадо, тости з маслом, йогурт, фінік.
Якщо стільки нам не з'їсти, під рукою Вітрум Плюс.
Вітрум Плюс. Справжня турбота про імунітет.
Зарубіжні серіали о сімнадцятій. Прем'єра.
Докторе Мерфі, чому ви хочете стати хірургом?
Порятунок людських життів.
Він дихає. Ви його врятували.
Його мислення виходить за рамки медичних протоколів.
Він бачить речі і аналізує їх у просто неймовірний спосіб.
Я у правому передсерді деформація.
Та чи готове оточення
Я про вас чула. Це ви нервуєте стару гвардію, бо у вас дар.
прийняти його геніальність?
Ти дуже розумний, але тобі тут не місце.
Скільки ще Шон має щось доводити, перш ніж ти даси йому шанс?
Хороший лікар. З третього лютого о сімнадцятій на один плюс один Україна.
Треба зробити перерву. Є перерва, є кіткат.
Але інші сусіди, також з числа молодших, говорили про те, що він зловживає алкоголем, що іноді